Акне. Тримає Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне. Стоп.
З понеділка по четвер дивись усією родиною. Ага. Всесвіт Сидоренків-Сидоренків не знає спокою. Здається, комусь позачергово доведеться стати ну дуже молодим батьком,
У нас із, із Настею буде дитина.
відчайдушним одинаком,
Нам треба офіційно розлучитися.
брутальним героєм-коханцем
Поводися як дитина.
Я не дитина, я чоловік.
та вишуканою пані.
Ми цей
Потяг проводжали. Сидоренки-Сидоренки з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій. У п'ятницю.
Ліга сміху!
Ого! Ага. Якщо сміх покращує здоров'я, тоді з Лігою сміху ти наче в оздоровчому санаторії. Ого! Ага. Тримай гумор без рецептів.
У людей очікування космічні, а ми то вже ліпше, ніж тоді не пожартуємо.
Ліга сміху.
Влітку у сніданку вдвічі більше української.
Будь ласка, окремо без дефісів.
Уваги.
Врешті-решт.
До найвідомішого філолога Олександра Авраменка приєднується зірковий коуч з української мови Юлія Заремба.
І я пропоную прокачати українську разом.
Новий сезон ще милозвучніший. Не пропустіть.
Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркан – розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ представляє «Аватар. Шлях води».
Шлях води поєднує все на світі.
Від неймовірних ландшафтів Пандори до фантастичних глибин океану.
Це наш дім!
Заради захисту від загарбників.
Ти маєш бути сильна.
Не пропусти наймасштабніший екшен дві тисячі двадцять третього року. «Аватар. Шлях води». Дивись новинки на Світ ТВ.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Віасат влітку підключайте, призи вигравайте. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді всього за дев'яносто дев'ять гривень на місяць та автоматично беріть участь у розіграші п'яти бензопил нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Сіф представляє Клінбуст.
Інноваційну потужну формулу, що дбайливо видаляє навіть найстійкіший бруд у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула Клінтон містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.